Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив про готовність прибути на переговори України і Російської Федерації до Туреччини. За словами президента США, він готовий вирушити на перемовини воюючих країн, якщо це буде доречно. Трамп сказав, що він не очікував участі російського диктатора Володимира Путіна у переговорах. Пряма мова: «Ні, я не очікував, що Путін приїде. Я насправді сказав, чому Путіну їхати, якщо я не поїду. Я не планував, що поїду, і сказав, що не думаю, що Путін поїде, якщо я не поїду, і це виявилося правдою», зазначив Трамп. Також він заявив, що готовий вирушити на переговори в Туреччину у п'ятницю, якщо це буде доречно. ГУР вперше показало свої нові морські дрони серії «Магура». Їх презентував особисто глава відомства Кирило Буданов. Серед них ударна «Магура Ві п'ять», нова платформа Ві шість Пі, ракетоносій Ві сім, який вперше збив ворожий літак, версія Ві сім з кулеметним модулем. За два роки сімнадцять влучань, п'ятнадцять цілей знищено, серед втрат Р Ф два Мі вісім, два Су тридцять, Сергій Котов, Івановець, Цезар Куніков та інші. Сума збитків понад п'ятсот мільйонів доларів.